На Івано-Франківщині зросла кількість пожеж. Основна причина – перенавантаження електромереж.
Люди зараз користуються генераторами, їх також потрібно використовувати правильно.
Екскурсії за шкарпетки. Франківців та гостей міста закликають долучатися до мандрівок, щоб утеплити військових.
Більше для ЗСУ, ніж для мене. <laughs> Та й цікаво просто про Франківськ послухати.
Переселенці із Маріуполя відкрили у Івано-Франківську магазин індійських товарів.
Ну, неможливо було вивозити ніякий товар.
Відключення електроенергії на добу або й на 7. Голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків радить жителям та гостям громади підготуватися до переїзду за місто на випадок, якщо зупиниться вся енергетична система. З його слів, крім вимкнення світла, можуть виникати проблеми зі зв'язком, інтернетом, котельнями та насосними станціями. Руслан Марцінків додав, що критичний сценарій в країні може передбачати відключення всієї енергетичної системи і до цього потрібно бути готовим.
Ситуація насправді погіршується, і тому хочу звернути увагу, як ніколи треба допомагати один одному, як ніколи треба мати критичний сценарій, це знайти все-таки помешкання в сільській місцевості по можливості та батьків, родичів інших, для того, щоб в разі, якщо зупиниться вся система енергетична, як нам пояснюють енергетики, для того, щоб відновити повністю знищену енергетичну систему, прийдеться відключити на 7 діб електростанції.
Сергій Нагірняк працює в закладі, де для роботи використовують генератор. Розповідає, оскільки він не фахівець, тому для встановлення приладу винайняли спеціалістів.
Встановили його вчора. Ми найняли спеціальних майстрів, які займаються цим. Встановлення зайняло десь орієнтовно годин так 6. Вони нам все розказали, як потрібно його включати, що потрібно заливати туди, ну і як працювати з ним в основному. На генераторі є декілька кнопок, які потрібно вімкнути. Далі йде повітряний фільтр, який також потрібно вімкнути під час заведення генератора, і топливний насос так само. Потрібно його вимкнути, і тоді генератор запуститься.
За словами речниці ДСНС в Івано-Франківській області Христини Парцович, під час аварійних відключень електроенергії люди не вимикають з розеток прилади, а коли подають електроенергію, трапляються короткі замикання через перевантаження електромережі.
Просимо користуватися тільки сертифікованими обігрівачами, тому що дуже часто через саморобні обігрівачі стається так само коротке замикання електромережі і виникає пожежа. Також дуже часто люди зараз користуються генераторами, їх також потрібно використовувати правильно, потрібно використовувати їх тільки на відкритому повітрі і бажано це десь в сільській місцевості чи в приватних житлових будинках.
Христина Перцович також розповідає, що для освітлення приміщень люди використовують свічки. Їх також потрібно розміщувати правильно, адже полум'я від свічки може перекинутися на будь-яку поверхню.
Люди ставлять свічки на підвіконник, починають горіти штори, тюлі і виникає масштабна пожежа. Тому обов'язково свічки потрібно ставити на тверду поверхню, ставити в якусь металічну посудину, навколо якої буде місце, якщо свічка буде топитися чи якщо впаде. Тобто має бути або металічний лист якийсь, який не горить, і ніколи не залишати свічки без нагляду.
Рятувальник Віктор Хорошун показує два види вогнегасників, які мають бути вдома в кожного – вуглекислотний або ж порошковий.
Цей вогнегасник вуглекислотний, при нажиманні на важіль вилітає холодне повітря, він є локальної дії. Це вогнегасник порошковий. При нажиманні на важіль вилітає хмара порошку, яка осідає на вогонь, тим самим припиняється дія вогню. Пояснюю, якщо брати комп'ютерний клас і загорівся один комп'ютер, коли ми використаємо цей вогнегасник, порошок осяде на всі комп'ютери. Тобто вони можуть бути пошкоджені, а цей має локальну дію.
За словами речниці ДСНС, з початку року на території нашої області виникло більше 3000 пожеж. Основними причинами є коротке замикання електромережі. Тільки за минулий тиждень рятувальники ліквідували більше десятки пожеж. З будівель евакуювали ж близько 20 людей. Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Познайомитися із сучасним Івано-Франківськом чи дізнатися, як місто та його мешканці жили декілька десятиліть тому, пропонують всім охочим за шкарпетки для військових. Жителі та гості міста можуть замовити екскурсію у Івано-Франківському туристичному центрі. За ці гроші працівники центру закуплять водонепроникні шкарпетки для військовослужбовців.
Їдьте до Станіславова.
Сьогодні стартувала друга екскурсія у межах ініціативи «Франківськ зігріває воїнів». Дізнатися більше про історичну частину міста та долучитися до благодійного проєкту вирішило подружжя Нещадим. Ярослав та Анастасія розповідають, що живуть у Івано-Франківську 2 роки. Придбати для себе оглядову екскурсію вирішили насамперед, щоб підтримати збір для військових. А окрім того, кажуть, це цікава та пізнавальна розвага, особливо коли вдома відсутнє електропостачання.
Скажу чесно, це більше для ЗСУ, ніж для мене. <laughs> Та й цікаво просто про Франківськ послухати, може, я щось нове пізнаю. Місто дуже гарне і треба про нього більше дізнатися все-таки.
Ми взагалі любимо подорожувати Україною і вирішили дізнатися трошки більше про Франківськ. Я хочу допомагати ЗСУ, я хочу бути частиною суспільства, яка допомагає своїй країні.
Для всіх охочих пропонують 5 різних екскурсій. Оглядову для гостей міста, Франківськ романтичний для пар, загадки Липової алеї про вулицю Шевченка, жіноче обличчя Станіславова та Франківськ комерційний. Вартість однієї екскурсії – 500 гривень.
Незалежно від кількості людей, охочих на цю екскурсію, чи двоє, чи одна людина, чи ціла група, вартість екскурсії буде становити 500 гривень. Ось. І вона триватиме близько 2 годин. Теми є різноманітні. Екскурсії ми проводимо протягом світлового дня з 10 до 6 вечора. Це треба трішки так врахувати.
Ініціатива «Франківськ зігріває воїнів» стартувала 3 дні тому.
Чаще тут, але от вони є так само приїзд, наприклад, видно, де я
За цей час, розповідає Христина Тимошів, вдалося закупити 3 пари водонепроникних шкарпеток. Вартість однієї пари близько 700 гривень.
в окопах досить холодно та постійна вологість. А суть в цих шкарпетках, чому вони такі дорогі, що до них потрібно окремо збір робити? Тому що вони мають такі волокна, які не допускають проникненню вологи. Тобто навіть якщо, наприклад, самі в капці так, вони промокнуть, то нога залишиться сухою. І ці шкарпетки, звичайно ж, мають довший термін використання.
Франківців також закликають приносити якісні теплі шкарпетки для воїнів у Івано-Франківський туристичний центр, що на вулиці Галицькій, 4А. У подарунок, обіцяють працівники центру, благодійники отримають екскурсію з оглядового майданчика міської ратуші. Діана Коржук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Вимушені переселенці відкрили в Івано-Франківську магазин індійських товарів. Кайлос, Трівікраман та Володимир Сауленко двічі тікали від війни. Спочатку з Донецька, а потім з Маріуполя.
Приехал в Украину, изучать медицину.
Приїхав в Україну вивчати медицину, а в 2014 році я був на четвертому курсі.
А в 2014 году тут я был на четвертом курсе.
Розпочалася війна, і я виїхав із Донецька.
Начиналась война, уехал из Донецка.
У Маріуполі вони теж займалися цим бізнесом, тільки продавали індійські товари онлайн. Коли 24 лютого розпочалася війна, першочергово думали про те, як самим виїхати з міста, розповідає Володимир Сауленко. Він з сім'єю уже о 8 годині ранку 24 лютого покинув Маріуполь. Вивозити товари, каже, уже було пізно, а у березні їхній склад згорів.
Ще приймали рішення, чи вивозити товар, чи ні. І ми його не вивезли, бо ці вагання були, вже місто було, ну, неможливо було вивозити ніякий товар. Співробітники вони також частково виїхали, частково там залишилися. Я вже 26-го був у Вінниці, а потім у Франківську.
Відкрили крамницю індійських товарів в Івано-Франківську у липні. Уже мають постійних покупців, розповідає Кайлос. Увесь товар, що зараз у магазині, в лютому прямував до Одеського порту.
И он был задержан, потому что военный стан.
Він був затриманий, тому що воєнний стан.
Его в Румынию, и через Европу мы сейчас
Його везли через Румунію і через Європу ми його отримали.
У планах бізнес-партнерів відкрити ще один магазин індійських товарів, але вже у Львові.
Я приехал в Украину, когда мне было 15 лет. И до сих пор хотят все-таки остаться здесь.
Я приїхав в Україну, коли мені було 15 років, і хочу залишитися тут. Війна війною, але коли країні було добре, вона дала мені навчання.
Война войной, что, но когда страна была хорошо, мне давала обучение, учеба.
І тепер, коли країні погано, я не можу її кинути і поїхати.
Когда страна плохо, я не должен бросить и уезжать.
Я думаю, що маю бути тут.
Я считаю, что я маю быть здесь, маю быть там.
Наразі підприємці налагоджують логістику поставок з Індії через Європу. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
А мама все плакала і казала, що ось-ось повернеться татко і принесе хліб.
Вчителька історії Крихівецького ліцею Ольга Генза-Коричук разом із учнями підготувала показовий виховний захід, аби вшанувати пам'ять жертв голодоморів в Україні.
У заході задіяні учні Крихівецького ліцею, а також вихованці гуртка «Історичне краєзнавство» Івано-Франківського центру туризму і краєзнавства. Ми показуємо інсталяцію сучасну, тобто проводимо паралелі з сучасним життям в вигляді ангеликів, душі тих невинно убієнних дітей, які загинули під час голодоморів у ХХ столітті. Також в нас є присутня повстанська тематика, читаємо повстанські поезії. І на завершення нашого заходу в нас є сценка про боротьбу повстанців, про співпрацю отців, тобто про співпрацю священників і повстанців у ХХ столітті. Зокрема, це буде актуальне при висвітленні голоду 1946-1947 року, в якому безпосередньо зазнала втрат і постраждала Галичина.
Захід відбувся у приміщенні Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. Директорка Крихівецького ліцею Світлана Каспрук каже, що основною рушійною силою в історії України завжди була молодь.
Наша молодь є свідомою, національно свідомою, не тільки, я думаю, не тільки учні нашого ліцею, але і українська молодь загалом. Ми бачимо, що всі процеси, які відбуваються зараз в Україні, рушійною силою, власне, є молоде покоління, тому що це є їхнє майбутнє, і вони вже відтепер розуміють, вони відчувають, вони все дуже добре бачать, і тому вони не стоять осторонь.
Аліна Кісільова в липні переїхала до Івано-Франківська з Маріуполя. Зараз дівчина навчається у Крихівецькому ліцеї. Розповідає, що голод застав її з родиною в рідному домі у 2022 році.
В Маріуполі у нас, ну, теж був, скажімо, такий як голод, бо, ну, у нас був, ну, типу, ми готували їжу на кострах, ми набирали воду ну, з кранів, ну, тобто у нас такий був якби обмежений, ну, у нас був дефіцит Ну, якби їжі і води. Ми, ну, типу, зараз там ну, є гуманітарку дають, але все ж таки ця проблема ще залишається.
Пам'ять жертв голодоморів в Україні та світі цього року вшанують 26 листопада. Христина Михайлюк, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Лісова пісня на полі крові. Прем'єру постановки Ростислава Держипільського за драматичними творами Лесі Українки покажуть завтра на новому сценічному майданчику – сцені межі, що тут, в укритті Івано-Франківського драмтеатру. Усі глядачі і актори спільно сидітимуть за одним столом, немов у катакомбах. Про це розповів сьогодні на прес-конференції режисер постановки, директор Івано-Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський. За його словами, головну роль Мавки зіграють одразу три актриси – Інна Бевза, Надія Левченко та Наталія Половинка.
Мавка це, ну, це душа, це вічність, це не плоть тільки, яка там, от, вона зовсім, це зовсім інше начало, це дух, і тому це не означає, що йому має бути там 18 років, чи 20, чи 25.
Це насправді одна людина, та світ однієї людини. Він настільки багатий, в ньому є і ці бажання, там, перелесники, те, що і той, що в греблю рве, те, що не, ця нестримність кожної натури, і ця звабливість, і ця... Але є те, що проходить крізь все, найнепомітніше, найтендітніше, і яке переживає всю війну, але воно вистоїть. Оця мавка, оця сила, яка є найнепомітнішою. Ми її взагалі її відкинули, а вона переживе.
Футзальний клуб з Івано-Франківська «Ураган» продовжує виступи в елітному раунді Ліги чемпіонів УЄФА. Після двох турів групового етапу команда здобула три залікові очки. У першому матчі франківці перемогли з рахунком 7-4 італійський клуб Фелді Еболі. Упродовж поєдинку було три червоні картки, два на забиті пенальті і ще три реалізовані. Як підсумок, 11 забитих м'ячів і перемога франківського «Урагану». У другому поєдинку групового етапу українська команда поступилася португальському «Спортінгу». Франківці забили фіналістам минулого розіграшу Ліги чемпіонів два голи. Португальці відповіли чотирма. Після цього матчу «Спортінг» із 6 очками очолив турнірну таблицю групи. «Ураган» залишається на другому місці із 3 очками. Вирішальні поєдинки в елітному раунді команди зіграють 26 листопада о 18 годині. Суперником франківської команди стане сербський клуб «Лозніца». У фінальну стадію Ліги чемпіонів з футзалу вийде тільки переможець групи.